Всім привіт! Подивимося сьогодні, зробимо короткий огляд на Audi Q п'ять e-tron. Ось такий електричний кросовер. Це максимальна комплектація на задньому приводі. Акумулятор літій-іонний з заявленим запасом ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів по циклам C L T S. Двигун електро на постійних магнітах сто п'ятдесят кіловат, це двісті чотири кінських сили. Так, чотири і вісім в довжину, база ай ді шість. Різноширокі колеса двадцять перші. Позаду у нас все стабільно, традиції зберігаються, позаду у нас барабани. Ось такий дизайн. Білий колір з чорним глянцевим обвісом. Ось так вона виглядає. Зразу, що вже я бачу? Немає автопарковки, немає камер триста шістдесят, лише камера заднього огляду. Давайте заглянемо в багажник. У нас електрокришка багажника. Додатковий ряд є можливість розкласти. Є розеточка, сіточка, ось така, ось така шторка. Ну, багажник великий. В такому вигляді, тут, не знаю, літрів п'ятсот-шістсот. Так. Лише сабвуфер, секретка, мабуть, є, і буксировочний крюк. Все, більш ззаду нічого цікавого нема. Сидіння тут є можливість складати. А бачите, тут і ззаду є ю ес бі Type-C. Є знак аварійної зупинки. Давайте подивимося, що у нас позаду є. Так. Ось такий в нас зустрічає салон. Місця багато. Карта дверей — це щось під алькантару, червона стрічка, це все шкір-замінник, тут пластик. Музика я таку ще не зустрічав, не знаю навіть, як її правильно прочитати. Є підігрів задніх сидінь, є ю ес бі Type-C, роздільного клімату немає. Сидіння у нас регулюються, є можливість ось так опустити. А також, по ідеї, повинно... Так, по ідеї є можливість так, все вірно. Ось такий нас зустрічає дизайн з місця пасажира. Панорамна стеля, звичайний це текстиль у нас, і люк відчиняється. Так, щоб зразу сказав, попереду у нас двойний склопакет, позаду цього немає. Ну, місця тут більш ніж достатньо, це зрозуміло. Ідемте подивимося, що попереду.
E-tron Q п'ять. Сороковка, бо буває п'ятдесятка, це буде повний привід. Десь тут п'ять комплектацій. Нагадаю, це максимальна на задньому приводі. Безключовий доступ. Ну, двері тяжкі. З приємним звуком зачиняються. Ось карта дверей, є можливість відчинити багажник. Тут нормально є чотири склоподйомника. Відчинить, зачинить, і це регулювання зеркал. І це також зачинять замки. Електрорегулювання. Можливість оце все змінюється, і також висувний валік. Ось такий. Це у нас перфорація. E-tron. Ось такий дизайн інтер'єру. Плотний звук. Давайте запустимо, зажимаємо тормоз. Автомобіль запущений у нас. Так, подивимося, є у нас двойний склопакет, проекційний head-up дисплей. Це у нас шторка ось так зачиняється. Так, а це що таке? Це я вперше бачу. Навіть не знаю, для чого це у нас. Хто знає, напишіть. Так, в бардачку обшито. Якась бархатка. Це, мабуть, сервісна книжка і жилетка. Так, тут нічого цікавого, підстаканники, ю ес бі і є. Не зустрічав таких штук в електричках давно. Кермо у нас уже фірмове Audi. Аудюшне, я вже до нього звик. Так, це в нас відповідає за е, наші асистенти. Тут є адаптивний круїз, є утримання в полосі, є сліпі зони. лед приборка. Ну, приборка дійсно крута. Є можливість тут, е, налаштовувати під себе, дуже багато різних налаштувань. Звичайно, мінус, що карта в нас працювати не буде, але CarPlay у нас є. Тому, в принципі, можна підключити CarPlay і у вас буде навігація. Так, ще з цією менюшкою мені потрібно розібратися. Це у нас зарядка. Також, мабуть, є можливість виставляти до вісімдесяти відсотків по рекомендації. Audi Drive Select. Це у нас змінюється підвіска. Режими є різні. Ось дивіться. Авто, динамік, комфорт. Також, що цікаво, є окрема клавіша, є ес пі, я так розумію, стабілізацію. Можна виключати, у нас же задній привід. Це ча-, частина клавіш відповідає за кліматичну систему. Є підігрів керма, підігрів є сидінь і є підігрів заднього дивану. Це все є. Перфорація. Вентиляції я поки що ще не знайшов. Виключаємо. Так.
Ось такий електромобіль. Що вам ще цікаво розповісти? Давайте подивимося на якість камери заднього огляду. Так, це в нас драйв. Вмикаємо рух назад. Як я сказав, камер триста шістдесят немає. Це наш селектор відповідає за наші передачі віртуальні. У нас є дві передачі. Рух вперед і рух назад. Все. А також паркінг. Ну, є ще нейтралка. Так, цікаво, що це за кнопочка. Запустимо. Окей. Да, це вмикається камера з клавіші. Audi Q п'ять e-tron. Ось такий електромобіль, зроблений на базі ай ді шість. Покажу ще раз з всіх сторін. Колеса різноширокі. двісті шістдесят п'ять сорок на двісті тридцять п'ять сорок п'ять. Фари лед. Я так розумію, матричних фар тут немає.